Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Nº573. Поясніть, чому рівність 1 до 3 дорівнює 6 до 18 є пропорцією. Назвіть її крайні та середні члени. Перепишемо пропорцію. Відношення числа 1 до числа 3 дорівнює відношенню числа 6 до числа 18. І скажемо, що пропорція – це рівність двох відношень. Отже, нам треба знайти значення відношення. Шукаємо значення відношення чисел 1 до 3. Замінивши знак ділення дробовою рискою, ми скажемо значення відношення 1 третя. Далі. Відношення числа 6 до числа 18 дорівнює. Аналогічно, замість знака ділення пишу дробову риску. Дорівнює 6 вісімнадцятих. І цей дріб треба скоротити на 6. Буде в чисельнику 1, в знаменнику 3. Отже, значення відношення також дорівнює 1 третьої. Пишемо 1 третя дорівнює 1 третьої. Тобто відношення числа 1 до 3 – це 1 третя, і відношення числа 6 до 18 – 1 третя. Отже, це рівність двох відношень, тому і називається пропорцією. Далі. Треба назвати крайні та середні члени. Пишу. Числа 1 і 18 – це крайні члени пропорції, а числа 3 і 6 – це середні члени пропорції. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!